Підходить до завершення цьогорічна вступна кампанія. Закінчився архівідповідальний період для абітурієнтів. ВІДА традиційно поцікавилася, якою була вступна кампанія у навчальних закладах вищої освіти першого-другого ступенів нашого міста і чи спромоглись вони виконати у такий складний для країни період регіональні замовлення.
Цього року, як і в попередні роки, ми серйозно віднеслися до профорієнтації, навіть незважаючи на військові дії, на стан такий от тривожний в країні в цілому, ми зуміли дійти до, до вух абітурієнтів, до їхніх батьків. Ми проводили курси з поглибленого вивчення предметів, які виносяться на співбесіду вступну з біології та української мови, що потрібно відмітити безкоштовні курси на протязі останнього семестру. Діти приїжджали до нас, їхали з Жмеринки, їхали з Бару, їхали з різних населених пунктів району. І це сприяло тому, що вони потім всі виявили бажання до нас поступати. І ми вже провели відбіркові такі от співбесіди для дев'ятикласників, і вже є наказ про їхнє зарахування. У нас план прийому був шістдесят п'ять осіб. Ми виконали повністю план прийому, навіть є діти, які подали документи на контрактну форму навчання, і вже, в принципі, є наказ і про їхнє зарахування з дев'ятого класу. А сьогодні ми маємо крайній день прийому документів від одинадцятикласників. У них довший цей період, як у, значить, дев'ятикласників. Вони мають право цього року поступати або на підставі попередніх років З Н О, або на підставі національного мультипредметного тесту за два роки останніх, або по співбесіді на їхній вибір. Якщо їх не влаштовував результат, або вони не складали, як, наприклад, у нас поступають сьогодні санітарки, які працювали в лікарні по декілька років, скажімо, десять і більше років, сьогодні поступають до нас на фельдшерську спеціальність, то вони, звичайно, ні М М Т не здавали, ні З Н О не здавали. Вони по співбесіді до нас виявили бажання, подали документи, і я думаю, що вони будуть зараховані, тому що вже сьогодні крайній день, ну, більше заяв у нас є, півтора людини на місце, то ми розберемося з цим конкурсом і зарахуємо тих, хто перший в списку з цих п'ятнадцяти. Взагалі конкурс складав цього року на сестринську спеціальність майже два на місце, один і дев'ять на місце, на лікувальну справу на базі одинадцяти і на базі дев'яти по півтора людини на місце. Це на сьогоднішній день при цій ситуації це досить достойний конкурс. Ми навіть маємо отакі випадки, коли до нас приїжджають діти з Волині, з Дніпропетровської області, з Київської області. Всі хочуть навчатися в нас. Я вже не кажу Чернівецька, тут Сокиряни, Новодністровськ, вони також наші студенти. І це допомагає і розширенню географії, де про нас вже знають.
І я думаю, що вони не пожалкують про те, що вибрали саме наш навчальний заклад.
Про перевиконання регіонального замовлення прозвітували у Могилів-Подільському монтажно-економічному коледжі.
Для нашого коледжу цей рік є вдалим. Ми змогли збільшити регіональне замовлення на шістнадцять місць. От, і загальна тенденція за вісім років, що я працюю на посаді, з дві тисячі п'ятнадцятого року у нас набір був вісімдесят сім державних місць, а станом на сьогодні ми маємо сто сорок державних місць. В цьому році ми збільшили на шістнадцять державних місць замовлення і, крім того, набираємо ще тридцять чотири особи на контракт. Тобто у нас в цьому році заклад поповнюється приблизно на сто сімдесят чотири студента.
Яким був бал?
Дуже різним. Можу сказати, що є багато дітей з балом одинадцять. Причому вони обрали різні спеціальності. От найбільший конкурс і бал пройшли, аналізуючи ті події, що відбулися, це у нас саме електрики. У нас раніше най-, найкращий конкурс був на комп'ютерні системи і мережі. В цьому році вони фактично зрівнялися. Тобто майбутня спеціальність електрика і майбутня спеціальність спеціаліста з комп'ютерних систем і мереж фактично вийшли на один рівень. Також у нас повністю заповнені бухгалтера і фінансисти. Причому ми їх дещо збільшили. Якщо раніше у нас от, була одна група, то ми виходимо на те, що у нас буде дві повноцінні групи, от, бухгалтерів і фінансистів.
У Могилів-Подільському технолого-економічному коледжі, попри вступну кампанію, вже розпочався навчальний процес. Попередні підсумки вступної кампанії засвідчили, що й тут вона пройшла успішно.
Кожного року вступна кампанія наша розпочинається з такої потужної великої профорієнтаційної роботи, яку ми проводимо систематично педагогічними працівниками коледжу, студентством, студентською радою. Ну і в період вступної кампанії в цьому році ми приймали документи абітурієнтів, які закінчили дев'яті класи, тобто базова освіта і повна загальна середня освіта. На базі повної загальної середньої освіти абітурієнти після одинадцятого класу. На сьогоднішній день ми прийняли та зарахували до навчання сто п'ятдесят вісім студентів, з яких двадцять студентів – це студенти заочного відділення. На даний час у нас продовжується вступна кампанія. Зараз працює друга хвиля прийому після дев'ятого класу абітурієнтів. І з першого по чотирнадцяте вересня буде працювати друга хвиля прийому на базі повної загальної середньої освіти на базі одинадцятого класу. Продовжуємо профорієнтаційну роботу, продовжуємо приймати документи, чекаємо абітурієнтів, Зараз уже такий період, що вони надходять до нас повільніше, але все ж таки є, вже маємо вступників в другій хвилі, тому працюємо далі і надіємося ще на кращий набір.